Шановні, добрий вечір. Сонце сховалося за обрій. Це означає, що час готувати собі вечерю. В одному з відео Supraїжі я дозволив собі порівняти перепелині яйця з ринку та з супермаркету. А ще й почав рахувати чужі гроші. Мені стало дуже соромно, що я не навів прикладів, тому, щоб не бути, вибачте, балакуном, я вирішив зняти для вас порівняння перепелиних яєць із супермаркету з найпоширенішої мережі та перепелиних яєць з ринку. Почнемо. Давайте почнемо з яєць з супермаркету. Ось вони. Паковуються вони у пластиковий блістер, так він називається. Дуже зручна упаковка, зручно фасувати. На що хочеться звернути увагу? На перший погляд, ну, яйця як яйця, ну, що тут такого може бути? Але є момент. Колір та міцність шкарлупи. В даному випадку ми можемо спостерігати те, що шкарлупа має матовий такий колір, відтінок. Стан шкарлупи залежить від якості кальцію, яким годують перепілок. Нагадує оздоблювану суміш, якою покривають цеглу після будування стін. Чому я використовую таке порівняння? Ну, тому що я маю освіту муляра. Вона схожа на оздоблення, яке від часу вже трохи починає сипатися, не має того вигляду, який в неї був, коли її тільки нанесли. Ну, тобто вона вже втомилася і, ну, такі в мене асоціації. Але ніяких претензій, я вам потім скажу чому. Ну, є аргумент у виробника, який перекреслює всі претензії. Тепер давайте подивимося на зовнішній вигляд яєць з ринку. Я так розумію, це приватна ферма, де люди, ну, про-, про-, профілюються на цьому. Красива, насичена, красивий насичений колір шкарлупи. Знову ж таки, як, якщо проводити аналогію з будівництвом, то це новий оздоблювальний матеріал, який був нанесений. Ну, називають її штукатурка. Мені не дуже подобається це слово, тому оздоблюваний матеріал. Новий оздоблюваний матеріал ще й під слоєм лаку. Тобто, ну, вони красиві. Це, ну, свідчить про те, що кальцій у нормі, все добре. За міцністю вони ідентичні, тобто, ну, не, не легко розбити, ну, це потрібно для транспортування. Розмір яйця залежить від е, таких факторів, як стрес, освітлення. Е, До розміру у мене претензій немає. Вони ідентичні, тобто і яйця з супермаркету, і яйця з ринку. Ну, видно, що птицю тримають у гарних умовах, за нею слідкують, тобто, ну, поводження з тваринами, ну, гарне. Давайте перейдемо до жовтків. У минулому відео я акцентував увагу на тому, що от, якщо порівнювати, то різний колір жовтків. І ось вам доказ. Жовток з яйця з супермаркету має блідий колір, як я і казав. Ну, тобто, я цілеспрямовано пішов до супермаркету, придбав. Це жовток з яйця з ферми. Ну, ми, ми бачимо різницю. Він має насичений оранжевий колір. А це курине яйце з ринку. Воно теж має такий насичений колір оранжевий. Якщо придбати яйце у супермаркеті, то може статися так, що воно теж буде мати більш такий блідий жовтий колір.
Я буду їх смажити, тому зараз, вибачте, я включу а, вогонь. Е, взагалі порівнювати, ну, е, у виробника з супермаркету є один е, аргумент, який, ну, перекреслює всю, всю критику або, ну, там, компліменти. Е, ціна. двадцять яєць з супермаркету коштують п'ятдесят чотири гривні. А двадцять яєць з ринку коштують, зараз, вибачте, я отак, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, коштують сто гривень. Тобто ціна відрізняється майже в два рази, у п'ятдесят відсотків. В результаті ми отримуємо репродуктивний продукт, перепелиний репродуктивний продукт. І відрізняються вони годуванням. Тобто їх по-різному годують. Яйця з супермаркету мають більш промисловий такий характер, а яйця з ринку мають такий більш домашній характер. Ну і ціна, відповідно, будується з цих показників. Так, зараз ми їх отак от раз. Оп. Сюди два. Сюди три. Ще я тут собі підготував ще чотири. Отак. Оп. Ми з вами бачимо, що жовтки відрізняються, тобто, ну, неозброєним оком, як кажуть. Можна отак, я вам зараз отак. Оп. Такі от перепелині в нас яйця. Ще ми додамо зараз, оп, вибачте, ікри коропа. У мене тут залишилось трохи. Оп. Ой, ой, ой. Так, друзі, ну все, буду готувати. Дякую вам за увагу. Такий от огляд. Бажаю вам приємного апетиту, здоров'я. Слава Україні! Переможемо! До нових відеороликів.